Шановні пані та панове, зустрічайте вашими оплесками учасниць феєричного гранд-шоу «Міс Львів 2013». А також вітайте переможницю конкурсу 2011 року Олену Язовецьку, яка символічно відправляє наших дівчат в цю величезну і грандіозну подорож краси та магії.
Ми щасливі представити вам кожну з учасниць.
Отже, номер 1. Анжела Місюк, 18 років, навчається у Львівському національному університеті Івана Франка за спеціальністю туризм. Навчання дало поштовх до нової мрії відкрити свою туристичну агенцію. Весела, дружелюбна та впевнена в собі. Анжела не приховує, що має складний характер, та це допомагає їй підкорити певні вершини в житті. Прагне гармонійності у всьому, переконана, що справжня краса народжується в серці, відображається в очах та живе у вчинках.
Номер 2. Готра Корнелія. Життєрадісна, цілеспрямована, толерантна натура. Головне її житті – це сім'я та любов. Любить спонтанність, веселі компанії, схід сонця, все красиве. Сприймає життя оптимістично у всіх його проявах. Навчається на стоматолога. У майбутньому мріє відкрити клініку для дітей з вадами розвитку. Життєве кредо – головне пам'ятати про те, що будь-які падіння ведуть до нових злетів.
Номер 3. Олена Свідницька. 19 років, навчається у Львівському національному університеті Івана Франка на третьому курсі економічного факультету. Протягом 10 років займалась класичним балетом та мрією з дитинства була сцена оперного театру. Обожнює життєрадісних людей, особливо цінує щирість та почуття гумору. Любить дивитись футбольну лігу чемпіонів зі своїм батьком та подорожувати із сім'єю, а також дарувати усім свою посмішку та заряджати позитивом.
Номер 4. Собійнікова Оля. Професійно керує автомобілем, підкорює найкращі лижні траси. У людях Оля найбільше цінує щедрість. Вона з тих рідкісних дівчат, які вірять у казки. Втілюючи у життя свій талант кулінарії, Оля обов'язково відкриє власну затишну кондитерську, яка, як і наша конкурсантка, стане прикрасою чарівного Львову.
Номер 5. Соломія Стеців. 18 років. Добра, щира та дуже емоційна за професією майбутній хореограф. Коли залишається одна вдома, полюбляє шалені танці та голосисті співи. Не вірила у справжнє кохання, проте все ж таки в ньому переконалася. Полюбляє кінний спорт і мріє мати власного коника. У майбутньому планує створити велику і щасливу сім'ю.
Номер 6. Новарійська Аня, 20 років.
Навчається в університеті Львівська політехніка. Шопоголік і сладкоєжка – це про неї. Їй можна довірити все, окрім шоколадки. Цінує дружбу, справжню, любить стан закоханості, а не любить дощ і холод. Мріє стати гордістю своїх батьків. Моє життєве кредо – постійно самовдосконалюйся.
Зустрічайте вашими оплесками номер 7 Юліана Горинська, 20 років. Студентка одночасно двох вищих закладів Львова, Національного університету Франка та Львівського інституту економіки і туризму. Любить подорожі, фотографію і щирі посмішки перехожих. Вона вірить в магію краси і переконана, що Міс Львів 2013 врятує світ від апокаліпсису.
Номер 10 Панькевич Мар'яна. Номер 9, я перепрошую, номер 8 Тетяна Онишкевич, 20 років, студентка факультету журналістики Львівського національного університету імені Івана Франка. Захоплюється фотографією та кінним спортом. Наполеглива, цілеспрямована, любить італійську кухню, мамини вареники та харизматичних хлопців. А ще дівчина багато читає, завжди відстоює справедливість і обожнює свого кота.
Зустрічайте номер 9 Соломія Федишин, 20 років. Любить вивчати іноземні мови, подорожувати та кататись на лижах. Максималістка. Найбільше задоволення приносять їй танці та музика. Життя прекрасне, і Соломія старається насолоджуватись кожним його моментом.
Номер 10 Панькевич Мар'яна, 22 роки. В найближчому майбутньому здобуде диплом із спеціальності туризм. Мріє відкрити власний готель. Любить бабусин борщ і туфлі на високих підборах. Каже, що якщо стане міс Львів 2013, то буде займатися благочинністю і піклуватись про дітей, обділених батьківським теплом.
Прекрасну підтримку номер 10. Зустрічайте номер 11 Маріне Агабабова. 17 років, за освітою дизайнер одягу. Вільний від навчання час працює моделлю і мріє реалізувати себе у Мілані. Любить життя у всіх його проявах і намагається взяти в ньому максимум. Вважає, що все у світі досконале і не шукає ідеалів. Боїться своїх бажань, оскільки вони часто збуваються.
Номер 12 Зельман Іванна, 18 років, студентка Національного університету Львівська політехніка факультету архітектури. Активна та креативна, завжди намагається відкривати для себе щось нове, реалізовувати власні здібності, здійснювати те, що задумала. Цінує в людях щирість, відкритість, почуття гумору. Її хобі – танці, вірить у здійснення мрій, обожнює море, подорожі, молочні коктейлі, подарунки, дивитись на вогонь. Керується власним правилом, тільки наявність мети приносить життю сенс і задоволення. Яна надіється, любить і вірує.
Під щасливим 13 номером сьогодні Соломія Стебелко, 19 років. Татова гордість і мамина радість. Порівнює себе з кицею, дуже любить ніжності та тепле ставлення до себе, попри те, вміє вчасно випустити свої гострі кіхтики. Вважає, що її зовнішній вигляд відповідає її внутрішній красі. У всьому шукає позитиви, мріє багато подорожувати. Небезпечно зваблива і водночас дуже щира та життєрадісна Соломія.
І нарешті номер 14 Наталія Дідик, 18 років, вважає, що найбільш цінним у житті є три речі: здоров'я, тому веде активний спосіб життя, успіх шляхом осягнення світу розумом і душею, тому любить читати книги і захоплюється написанням віршів. Оптимізм і відповідне до нього кредо: завжди посміхайся, йди до мети і не здавайся. Навчається у Львівському національному університеті імені Франка на юридичному факультеті. Любить собак, яблука і польові квіти.
А в нас в українській історії, в українській культурі також є певні містичні істоти, ці звабливі дівчата, які більш відомі під ім'ям Мавки. Мені, звісно, хотілося б назвати цей вихід вихід у купальниках, але, пані та панове, будемо відверті, видно їх не дуже.
Наші любі глядачі, будьте обачними, адже саме зараз на нашій сцені з'являться найгарніші і наймістичніші чарівні конкурсантки Міс Львов 2013 в образі українських мавок.
Ну що ж, пані та панове, зустрічайте другий вихід наших красунь в арт-оформленні театру танцю «Мандрін».
Ой, сонечко яснесеньке, ой, ніченька темнесенька. Покотилася зірка ясная, на небі долі малює. Зажурилася дівчина красненька, мамина пісня лунає.
Загубився місяць за хмарами, на небі сонце шукає. Виганявся хлопець за морями, най батькову пісню співає. За лісами, горами, за степами, морями, не покине зірка та вогняна. Вільна душа лети, відкривай нові світи, і заграє барвами рідна земля.
І поплили вінки, доки не згасне свічка, любиш чи навпаки, не поспішає річка, даруй мені слова, даруй мені плітки, якщо та ніч була, чи навпаки.
Ватра не зніме гріх, інша тримає руку. Як же, скажи, ти зміг все, що було, забути?
Щастя мені не зич, щастя мої думки, якщо була та ніч, Буває, чи навпаки. Зранку роса впаде, сонце торкнеться дахів, марити знов пусте, мрії, мов крила птахів, на що були слова, на що, скажи, тримав, на що та ніч була?
Кохання як нема.
Інформаційні партнери: генеральний радіопартнер «Люксен», реклама на радіо Хіт ФМ, Мелодія та Кіс ФМ, Русське радіо Україна, телеканал НТА, Міст Медіа, п'ятий канал, 12 канал, журнал Львів Тудей, Теленеділя, Насолода, газета «Високий замок» та «Комсомольська правда», інформаційна агенція Захід.нет, інтернет-портал «Глянець», Старлайф та 032.ua.
Пані та панове, ну що ж, нарешті ми дізнаємося імена трьох найкращих. Ви готові дізнатися? Ви можете собі уявити, хто це буде? Хто це може бути?
Не чутно!
Ви бачите, насправді найбільші ентузіасти сидять на гальорці. В партері сидять ті, хто купили квитки, їм пофіг. А ті, хто сидять на гальорці, вони переймаються реально, бо то друзі, подружки, хлопці, врешті-решт, майбутні коханці, хлопці, які мріють з ними зустрічатися. А ці, знаєш, спереду сидять такі, ну да, от з цією, мов, міг би.
Ігорю.
Є партнер тут насправді, який прокинувся і сказав, я хочу, щоб перемогла Олічка в цьому конкурсі. От, Олічку на царя. Пані та панове, ну що ж, ми готові оголосити вам другу віце-міс. Почнемо з третього місця. Отже, титул другої віце-міс Львів 2013 отримує номер 12 Івана Зельман. Ваші оплески!
Вітаємо, вітаємо!
Ну, отже, пані та панове, це був номер 2. Так не тікай, стій по центрі, де ти? Чи ти все, пішла ховати подарунки? Отже, от, по центрі стоїть друга віцеміс. Зараз ми з задоволенням оголосимо першу віцеміс, пані та панове. І першою віцеміс стає номер 11! Маріне Агабабова!
Вітаємо, Марине! Зараз стрічку почеплять і корону вдягнуть. Як це приємно, мені здається. І, звичайно, подарунки від наших спонсорів.
Маріне Агабабова, номер 11, отримує титул першої віце-міс Львів 2013 року. Отже, пані та панове, ця корона прямо зараз матеріалізується на нашій сцені.
І для цього я хочу запросити на нашу сцену Наталію Дунич, яка вручить корону Міс Львів 2013. Наталя Дунич, до речі, є третьою віце-міс України 2012.
І Наталя зараз оцією неймовірною яскравою короною нагородить дівчину, яка, на думку журі, була найбільш приваблива. Дівчина, яка, на думку журі, була найбільш розумною, найбільш вродливою, найбільш талановитою. Дівчина, яка вразила їх безумовно.
Дівчину, яка представить Україну, яка представить Львів на всеукраїнському конкурсі краси.
На конкурсі краси Міс Україна. Пані та панове,
Ні?
це номер 2! Корнелія Готра! Ваші оплески! Пані та панове! І ще, і ще ваші оплески, і ще, і ще фанфари! Ну і, звісно, фотографія по центру Міс Львів, по обидва боки перша і друга віце-міс.
Наші вітання нашим переможницям!